На захисті батьківщини. Рік тому тисячі українців взяли до рук зброю. У рядах військовослужбовців опинилися музиканти, викладачі, підприємці та люди інших цивільних професій. Вони змінили своє життя, аби не дати російським окупантам знищити нашу державу. Історії героїв, які зараз проходять лікування на Прикарпатті, розкаже Тетяна Дадак.
До відкритої російської агресії Данило працював юристом у Києві. Під перші вибухи вивозив сім'ю у безпечніше місто, а потім, без жодного військового досвіду, приєднався до лав Збройних сил України.
Було складно не справитись. Отак от, страшно не справитись. Але ну, от я чим завдячую Азову, що багато часу і весь вільний час присвячували якимось заняттям, тренуванням. Тобто з кожним днем це було краще, впевненіше.
Чоловік каже, найбільшу підтримку отримував від людей, які захищають країну ще з 2014 року.
І не заспокоювали даремно, що все буде хорошо, все буде класно. Які казали, де буде важко, але надія є, от, що буде весело. Підтримували, мабуть, щирістю, розмовами.
За рік Данило побував у різних фронтових містах. Жартує, завдяки війні побачив більшу частину України.
Я собі на Google Map відмічаю місця, де ми жили, ну, просто щоб туди повертатись, поки я там живу. І зараз, коли я відкриваю карту, вона в мене вся в сердечках. Я навіть одружився. За цей рік скористався можливістю, взяв 10 днів відпустки і одружився, хоча з дружиною живу давно. От, і з командуванням мені дуже повезло, що мені дали можливість зустріти мою сім'ю, коли вони з Німеччини повертались.
На війні Данило отримав поранення ноги через вибух міни, тож наразі лікується.
Було пошкоджено в тому числі і нерв. Через те він погано відчуває частину стопи і йому боляче рухати, боляче ходити. У нас в клініці ми зробили цікаву нейрохірургічну операцію. Це ми відкрили цей нерв, подивилися на нього, знайшли пошкодження, виділили цілі волокна, виділили пошкодження і зшили пошкодження.
У цьому шпиталі проходить реабілітацію та чекає на протезування Михайло. У квітні мине 2 роки, як він приєднався до загону спеціального призначення «Омега». За 3 тижні до повномасштабної війни чоловік тільки повернувся зі Сходу на Львівщину.
Тиждень перед тому до мене подзвонило наше командування, запитало, що я, де я, чи готовий. Я кажу, та, в принципі, все добре. І все. Зранку я вже був на базі. 24 лютого ми чекали подальших наказів.
А далі вирушив звільняти від окупантів спочатку Київщину, потім Чернігівщину, а далі Донеччину. Під час зачистки однієї з позицій окупантів Михайло підірвався на міні.
Ми з саперами, ми знали, що там дуже багато мін. Було два сапери з нами.
І вони йшли і, в принципі, зачищали посадку, ми їх прикривали. Після того, як ми перебігали з одної посадку в другу через дорогу, бо знали, що ворог в тому напрямку, перебігав через дорогу, наступив на міну.
Медикам довелося ампутувати воїну частину лівої ноги. Одразу після операції чоловік повернувся до занять спортом.
Найважливіше це було підтримати його стан, так? Не дати йому не втратити м'язову силу. Ми займалися з ним розтяжками. Так? Фактично ми працювали на все тіло. Дуже важлива робота з ампутаціями – це є позиціонування кінцівки. Вони люблять ходити, підігнувши коліно, а це, ну, скажімо так, негативно впливає на подальше протезування.
Після протезування Михайло буде продовжувати боротьбу за Україну.
Планую, повернутися в підрозділ і бути чимось там корисним, поки повномасштабна війна, то точно буду в підрозділі.
А ще спецпризначенець каже, кожен має воювати на своєму фронті.
Я знаю, що не кожен може воювати, не в кожного може характер такий, щоб піти воювати, але якщо ти не воюєш, ти маєш хоч якось бути причепний до тої війни. Ти маєш допомагати. Це війна така, що кожного другого вона десь застане, і нам ще дуже багато прийдеться зробити роботи, щоб перемогти в тій війні. В них набагато більше ресурсу людського, ніж в нас.
Загалом за рік у першому добровольчому хірургічному шпиталі отримали допомогу 3000 людей, які постраждали від війни.
Стали таким як міжнародним медичним тилом, коли дуже багато міжнародних організацій і окремих волонтерів з Чехії, з Норвегії, з Словаччини, з багатьох різних і європейських, і з світових країн приїжджали і пліч-опліч з нами допомагали лікувати людей, щоб долати ту гуманітарну кризу, викликану російською війною.
У шпиталі і надалі робитимуть все можливе, аби рятувати захисників та захисниць України.